На Тернопільському ринку поклали бруківку. Ремонт проходів між торговими рядами – лише частина покращення умов для продавців і покупців, зазначає комерційний директор ринку.
Між торговими рядами поставили бруківку, тому що вже була стара бруківка, ми її зняли, поставили нову бруківку для того, щоб було гарно, щоб людей приваблювала навіть ця площа, проходи. Було зроблено витяжки, поставлені вентилятори в торговому залі, поставлені холодильне обладнання, холодильні камери для зберігання і охолодження продукції.
Місця у нових холодильних камерах достатньо, тож зберігати там продукцію, кажуть на ринку, можуть усі бажаючі торговці. У найближчих планах дирекції відремонтувати сходи, які ведуть до центрального входу на ринок. З цим питанням уже звернулися до міської ради.
Ми почали процес виготовлення проектно-кошторисної документації. Вже готовий технічний висновок, зроблене обстеження, провели роботу комісії міської ради. І зараз на часі виготовлення проектно-кошторисної документації. Я думаю, що за який місяць ми завершимо роботи по виготовленню документації і можемо, отримавши дозвіл на початок роботи, приступити до реконструкції сходів.
Осучаснювати тернопільський ринок керівництво обіцяє і надалі, адже базарні торги вже стали звичними для мешканців всієї області.
Люди їдуть на ринок, як традиція склалася вже роками.
Паралельно з бруківкою над торговими рядами оновили накриття. Такі дашки з часом обіцяють встановити по всьому ринку.